Доброго дня! Сьогодні п'ятниця і, як я і обіцяв, ми зустрічаємося на моєму YouTube-каналі «Смачна країна». Перш за все, я хочу привітати і подякувати усім нашим глядачам, усім дописувачам, усім небайдужим людям, які нерівно дихають до української національної кухні, за те, що ви підтримали наше родинне починання, тому що до цієї справи залучилися і мій син, який стоїть за камерою, і моя дружина, і моя донька, і всі наші родичі, друзі, фейсбучні друзі. Вже багато підпи-, підписчиків є, передплатників на YouTube канал «Смачна країна». І вже є бажаючі прийти до мене в гості, показати свої куховарські навички. Все це буде. А ще мені приємно, що нас дивляться у Нью-Йорку, в Венеції, в Німеччині. Тобто незабаром, сподіваюся, весь світ буде <laughs> біля наших ніг. Але до цього ще довго крокувати. Зараз же я відкриваю оцю книжечку «Смачна країна» і сьогодні запропоную вам сезонну страву, тому що зараз у Києві принаймні дуже багато кавунів, різних і великих, і маленьких, і дорогих, і не дуже. І на Херсонщині в Інституті баштанництва Української академії наук кілька років тому мене навчили готувати дуже чудові страви із бахчевих культур. Отже, маю на столі кавун і кабачки. Почнемо з кабачків. Я навчу вас готувати два смаколики. Солоний кавун, ось цей гість наш з Херсонщини, з півдня України, і кабачкову ікру. Ось кабачки для цього потрібні, цибуля, томатна паста, олія і прянощі. Почнімо з кабачків. Для початку нарізаємо кабачки кружальцями, для того, щоб потім їх запекти. Справа в тому, що рецептів кабачкової ікри, хоча страва проста, їх багато. Я б сказав, що декілька десятків. Я знаю, як це роблять на заводі, а от так як у Голій Пристані, а саме в Голій Пристані знаходиться інститут баштанництва, так готують лише там. До речі, маю, маю кілька кабачків, один більш грубий я щистив, зняв шкірочку, а ось молодесенькі, е, ніжні, то шкірку можна не знімати, просто так і запікати. Наша задача зараз е, покласти це на деко і запекти у духовій шафі. Трішечки олійкою змастимо, щоб не пригоряло. І викладаємо кружальця. Для порції закуски, ну, для двох веселих, гарних кумів достатньо три-чотири кабачки. Я вже один порізав, а ось два молодесеньких зараз дорізаю.
Запікаємо кабачки, ну, хвилин двадцять при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Нехай собі кабачки спокійно запікаються, а ми тим часом е, зробимо розсіл і в ньому заквасимо, точніше засолимо кавун. О, ну, у мене бочки немає в квартирі, знайшов одне відро, якраз кавунчик більш-менш маленький. От найменший, який я знайшов, тому що до Києва привозять отакенні величезні якісь кавуни кілограм на вісім-десять. І е, сіль у мене не кухонна, а морська. Отже, маю пів відра води і е, на пів відра кладемо приблизно склянку солі. Чим грубіший і товщий кавун, шкірочка його, тим концентрованіше можна робити розчин. А тепер найцікавіше, треба у кавунчику зробити десять-п'ятнадцять таких штриків. Ну, можна брати шило, можна брати спицю, ножа, але я взяв ось такі палички для суші. Пожертвую. Треба зробити, ну, десять-п'ятнадцять дірочок по всьому кавунчику. Для чого? Для того, щоб всередину заходив розсіл. І таким чином за тиждень-два ви будете мати чудовий смаколик. Ну що ж, наш проштриканий з усіх боків кавунчик готовий до занурення у розсіл. Обережно. Бажано, не бажано, а необхідно покласти гніт, щоб, бачите, піднімається кавунчик, щоб він не піднімався. Можна скористатися звичайною трилітровою банкою з водою. Головне, щоб ягода, а кавун, нагадую, це ягода, була повністю покрита ропою. Ну а поки що прочитаю вам пораду від Грубича на сторінці двісті шістдесят три, що найкращими для засолювання вважають плоди пізніх сортів кавунів. Зазвичай для соління беруть дрібні та не зовсім дозрілі кавуни. Іноді перед заливанням соляного розчину плоди засипають чистим піском. Це запобігає деформації та витіканню соку після засолювання. Отже, ми можемо на тиждень забути про кавуни, хай собі соляться, а зараз згадаємо про ікру кабачкову. Треба пошаткувати цибулю. Бажано нарізати цибулю якомога дрібніше. Я знаю, бачив неодноразово, як це роблять фахові кухарі. То я прошу, не судіть мене дуже суворо. Бачите, я, я вже починаю плакати. Врешті це ж не конкурс кухар, кухарів, а звичайна проста українська кухня. Ставимо сковорідку.
На вогонь. Розігріваємо, додаємо олію, подивимося, що ж робиться з кабачками, по-моєму, вони, вони вже спеклися. Витяжку вмикаємо. О, подивіться, які красунчики. Красунчики, все взялися. Підсмажуємо цибульку. Вона має набути такого золотавого кольору, стати прозорою. Дістаю кабачки. Так, дивіться, які. Вони вже апетитні, так можна їсти. Але ми робимо складнішу страву. Запечені кабачки перекладаю до миски і подрібнюю. Можна це робити в блендері. Я зроблю міксером. Поїхали! Викладаємо кабачкове пюре до пательні, змішуємо, додаємо трішечки солі за смаком, хочете перцю, але в рецептурі перцю немає. І обов'язково томатну пасту. На три-чотири кабачки це треба десь дві столових ложки. Добре вимішуємо, ставимо на помірний вогонь і маємо нагоду побалувати себе кавою. Кава брейк, кому чай, кому що, тому що п'ятнадцять-двадцять хвилин наша майбутня ікра має протушкуватися спокійно. Минуло двадцять хвилин. Яка краса! Викладаємо ікру. Треба злегка підсолодити і підкислити. Для цього маємо цукор і оцет. На три-чотири кабачки десь, ну, до двох чайних ложок цукру, небагато. Я використовую натуральний оцет, не хімічний. Все перемішуємо. Смачно, але нехай захолоне. Ну а тепер нагадаю рецептуру приготування херсонських страв. Для приготування солоних кавунів плоди помити, проколоти кору у десяти-п'ятнадцяти місцях, скласти їх у бочки або у відро, залити розчином кухонної солі, дві склянки на відро води. Чим більші плоди, тим концентрованішим має бути розсіл. Згори покласти невеликий гніт, спеції не додавати. Для кабачкової ікри підготовлені кабачки нарізати кружальцями, спекти в духовці й подрібнити. Дрібно нарізану ріпчасту цибулю спасирувати на олії, з'єднати з кабачками, додати томатну пасту і тушкувати п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. Заправити ікру оцтом, цукром, сіллю і охолодити. Подавати, посипавши подрібненою зеленою цибулею.
Не знаю, як у кого, а у нас п'ятниця вдалася. От за кілька годин маю на вечерю для родини ось таку чудову кабачкову ікру. А за тиждень не раніше поласуємо усі разом солоним кавуном. Як він тут себе почуває? А, все нормально. Він же в своїй стихії. В принципі, у такому соляному розчині кавуни можуть лежати до Нового року. Ну що ж, друзі, я дуже вдячний, що ви приділили декілька хвилин свого дорогоцінного життя моєму каналу «Смачна країна». Хто не знає, розказуйте друзям, родичам, сусідам, далеким і близьким. Підписуйтеся на канал «Смачна країна», ставте свої лайки, пишіть мені на Фейсбук, на емейл, куди завгодно. Я обов'язково найцінніші ваші поради використаю у своєму житті і пораджу іншим. Бувайте!